Великий теніс нині знову в моді. Про цей вид спорту знімають фільми і пишуть книги. На всеукраїнському турнірі літнього чемпіонату з тенісу зустрілись юнаки і дівчата до чотирнадцяти років з усіх куточків України. Поліна з Києва одразу показала впевнену гру.
Теніс – це дуже класно. От я займалася плаванням ще давно, і після плавання теніс – це дуже класно. Я вже займаюся тенісом сім років, майже вісім. Я думаю, що першу гру я виграю, далі я теж намагаю, ну, буду намагатися вигравати. Треба багато тренуватися, але це, ну, класно, ти не втомляєшся. Я стала спритна, в мене є гарна розтяжка, концентрація, увага.
дванадцятирічна лучанка Єва каже, всі її здобутки в цьому виді спорту ще попереду. До того ж теніс – це більше, ніж спорт. Тут дівчинка знайшла друзів і подруг, одну з яких, Уляну, всі разом вітали з днем народження, прямо у перерві між іграми.
Я займаюся чотири роки. Для мене це мій улюблений вид спорту. Мене мама завела на перше тренування, мені дуже сподобалося. Я зрозуміла, що це мій вид спорту. Готувалася тренуваннями. Це важливі змагання до чотирнадцяти років. Сподіваюся на хороші результати і сподіваюся, що це дасть мені досвід.
Головний суддя змагань Юрій Труш наголосив, юні спортсмени та спортсменки на турнірі не лише здобувають досвід, а й заробляють рейтингові очки. Надалі зможуть потрапити на чемпіонат України, а можливо і в збірну команду нашої країни.
Турнір всеукраїнський другої категорії. Приїхали учасники з п'ятдесяти міст України. Ну, повністю вся географія. Харків, Київ, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, звичайно, Луцьк. І рівень гравців досить високий, десятка рейтингу Федерації тенісу України. Допомогли організувати турнір «Відкрита першість літня дитячо-юнацької спортивної школи номер три міста Луцьк. Нам допомагає завжди Департамент сім'ї, молоді і спорту і фонд Ігоря Палиця. Дитячий спорт мусить розвиватися, тим більше в умовах війни, яку ведемо ми проти нашого агресора. Так що дуже дякуємо.
Незважаючи на канікулярний період, на те, що багато дітей пішло на відпочинок, але є діти, які продовжують займатися своїм улюбленим видом спорту. Сьогодні Луцьк приймає відкритий чемпіонат з великого тенісу, і понад п'ятдесят учасників з усієї України приїхало до нашого міста, аби показати те, що вони навчилися протягом року і які вміння вони мають в даному виді спорту. Фонд Ігоря Палиці тільки разом з радістю підтримує спортивні змагання і такі починання і бажання дітей змагатися, займатися спортом, адже розуміємо, наскільки важливо зараз підтримувати наших дітей, підтримувати їхні правильні починання і підтримувати їхні спортивні починання. Щиро сподіваємося, що хтось із цих дітей Невдовзі або протягом якогось часу стане все ж таки чемпіоном, можливо, навіть світу.
На турнірі розіграють нагороди в одиночному розряді серед хлопців і дівчат. Змагання тривають протягом двох днів. Фіналістів нагородять у суботу, тринадцятого липня. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.